Всім привіт! З вами учитель робототехніки та інформатики Тішкова Наталія Сергіївна, і ми сьогодні з вами будемо робити наступну програму, тому що ми долучаємося до челенджа нашої школи «День без автомобілів» і ми за здоровий спосіб життя. У мене є велосипедистка, яка рухається та виконує певні трюки. І вона не втомлюється це робити, вона їде і їде і отримує задоволення від того, чим займається. Отже, що нам для цього знадобиться, як ми це будемо робити, зараз буду показувати. Ми будемо все це робити, використовуючи ваші телефони або планшети. Я точно знаю, що телефони і планшети є майже у всіх. В середовищі Scratch Junior. Тому зараз ми відкриваємо Play Market, шукаємо Scratch, обираємо Scratch Junior, то саме той Scratch, який ви зараз бачите на екрані, і встановлюємо його. Коли ви його встановили, відкривайте, будь ласка. У вас спочатку на екрані буде написано School або Home. Я обирала Home, тому що я працюю вдома, незважаючи на те, що для навчання, але все ж таки вдома, тому я обрала вдома. А ви дивіться, як вам зручно. Ну, раджу так само, як я зробила, використайте, будь ласка, кнопку «Вдома». <clears throat> Потім натискаємо на хрестика для того, щоб створити новий проєкт. Щойно ми натиснули на хрестика, ми одразу потрапили в середовище виконання наших алгоритмів і побачили рудого кота. Кіт мені зараз не потрібен, тому ліворуч, як ви бачите, я на нього натиснула, затискаючи пальчика, і побачила червоний хрестик. Натискаю на той хрестик і прибираю кота взагалі. Коли у мене все зникло зайве, я спочатку обираю зображення, тло, фон, на якому буде рухатися мій виконавець, дівчинка чи то хлопчик. Я обирала місто, тому його зараз обираю, натискаючи праворуч вгорі відповідну галочку. Тло у мене змінилося, тепер мені необхідно мого велосипедиста обрати. Я починаю спочатку все, обираю велосипедиста, натискаю праворуч вгорі галочку. Коли я обрала велосипедиста, звертаю вашу увагу, зараз збільшу, що в нього або в неї, бачите, біле прозоре обличчя. Я хочу, щоб обличчя було моє. Що я для цього зроблю? Я йду ліворуч вгору і натискаю на пензлика поруч з моїм велосипедистом. Тепер йду праворуч. І друга піктограмка знизу, яка нагадує фотоапарат, натискаю на неї, а потім на обличчя виконавця. І намагаюся себе зараз фотографувати.
Щоб більш-менш. О, є. Тепер у мене велосипедист з моїм обличчям. Натискаю на галочку, завжди галочка. <clears throat> І ви бачите, що в мене виконавець має моє обличчя. Тепер нам необхідно його запрограмувати, щоб він або вона, але оскільки виконавець, я кажу, що він, щоб він у нас рухався. <clears throat> Що нам для цього необхідно? По-перше, я бачу, що виконавець завеликий, я хочу його зменшити. Мені необхідно використовувати кольорові блоки, які я бачу внизу. Відповідно, жовтий, синій, фіолетовий, зелений, помаранчевий та червоний. Кожен блок має свої підказки. Жовтий схожий на те, що пазлик не має початку, але має продовження. Тому він відповідає за початок виконання алгоритму, за певні умови. Стрілочка на синьому тлі, вона відповідає за рух. Фіолетове тло, на якому біла людина, відповідає за зовнішність. Зелене тло з звуком відповідно за звук, потім команди на помаранчевому і долаштування на червоному, які відповідають за закінчення нашого виконання алгоритму. Вгорі я бачу прапорець зелений, тому мені зручно так, я з зеленого прапорця і буду все починати. Тому, відповідно, обираю жовту піктограмку з зеленим прапорцем. Що в мене буде відбуватися далі? <clears throat> А далі, як я казала, я спочатку попрацюю з зовнішністю мого виконавця. Для цього я використаю фіолетові, можливо, у когось на екрані воно більш рожеві, але у мене фіолетові. Дві піктограмки. Одна буде збільшувати, інша зменшувати. Завдяки комбінації натискання на цих піктограмках я обираю оптимальний для себе розмір. Коли я це зробила, звертаю вашу увагу, що ці піктограмки внизу мають цифри два. Цю цифру, натискаючи на неї, але потрібно потрапити саме на цифру, а не так це вже просто на телефоні зробити. Мізинчик у мене добре виходить, я можу змінити на будь-яку цифру, яку бачу праворуч внизу свого екрану. Я цифру змінювати не буду, але цю опцію я вам показала. Зменшу виконавця до того розміру, який мені необхідно, і можу, як сміття, ці піктограмки фіолетові зайві прибирати. Все, вони, вони мені більше не потрібні. Я буду працювати з синіми піктограмками або блакитними на синьому тлі. У мене моя е, дівчинка буде їхати. Їхати вона в мене завжди буде два кроки. Коли вона буде в мене їхати, вона буде в мене підстрибувати, за що відповідає піктограмка, яку я зараз обрала. Коли вона в мене підстрибнула, так само вона в мене буде їхати вперед. Коли вона в мене проїхала вперед знову таки два кроки, бачите, що відбувається на екрані зараз. Потраплю, щоб змінити на цифру два. Вона буде в мене ставати дибки, буде їхати і повертатися в початкове становище. Давайте спробуємо.
Є таке. Коли вона ще це зробила, вона їде у мене. Скільки там вона у мене їде? Хоча б три кроки чи що. Три кроки вона у мене їде. І ще раз вона у мене стає дибки, але вже на переднє колесо. Давайте подивимося, що зараз вийшло. Є таке. Щоб не продовжувати цей алгоритм, але щоб рух дівчинки був безперервний, я натискаю на червоний блок і натискаю на стрілки, які нагадують оберти. Це цикл. Це означає, що ми нашу програму, бачите, такий півкруг помістили, і вона постійно буде виконуватися. Запускаю, натискаючи прапорець, і бачу, що моя спортсменка рухається і не зупиняється. Тому челендж «День без автомобілів за здоровий спосіб життя» у мене вийшов доволі вдалим. Зараз зробимо на весь екран, натискаючи на піктограмку всередині екрану вгорі, щоб збільшити і показати, що у нас з вами вийшло. Отже, ваша задача, хто вміє робити запис екрану, записати отакий екран і надіслати мені, але з вашою програмою. Якщо у вас буде хлопчик, то хлопчик. Ну, я побачу, що вона ваша програма, тому що там буде ваше обличчя, а не моє. Хто не вміє робити запис екрану, той робить принтскрін, але цього екрану. До речі, щоб зупинити, я натискаю червоний шестикутник всередині екрану вгорі. Натиснула, він змінився на прапорець. Мене це влаштовує. Дивіться. <clears throat> До речі, у кого така штука виникла, як у мене зараз, щоб повернути дівчинку початкове положення, можна використати вручну, ну, це просто швидко дуже робити. Так, для доналаштування використовувати кольорові блоки блакитного кольору. Ну, тому що якщо така, такий у неї стан, я можу інший блок використати, і вона з дибок стане на два колеса. Отже, повторю, хто не вміє робити запис екрану, то принтскрін саме такого екрану мені надсилає, там, де я буду бачити кольорові блоки. Тому що без кольорових блоків я не зможу зробити перевірки і зрозуміти взагалі, вийшло у вас чи не вийшло. А хто вміє запис екрану, то можете робити екран більшим. Піктограмки вже не так мене цікавлять, тому що я побачу саме ті рухи, які ви налаштували з виконавцем, з вашим обличчям. Тому чекаю на ваші роботи і до наступного уроку. Бувайте!